Україна може бути позбавлена безвізу. Про це прямо заявляють єврочиновники, представники Єврокомісії. І це не жарт. Це не просто залякування підставою для надання Україні безвізу, було в тому числі створення незалежного набу. Це означає, що всі українці, які перебувають на території України, навіть жінки. Навіть е, діти з 16 до 18 років виїхати з України не зможуть. Візу ніхто нікому не відкриє, поки в країні війна. Ну або відкриють службову, якщо відрядження, тобто пани і підпанки, депутати, депутатші, міністри, міністерки їздити зможуть. А Іван Петро Семен на фронт. На фронт. Зеленському це супер вигідно. Кордони закриті. Українці під контролем, він продовжує війну. Продовжує війну пополам. Зараз паде Покровськ, потім буде битва за Словянськ, битва за Краматор, сході неї буде зменшена величезна кількість українців загине. Але території будуть втрачені, будуть утилізовані пасіонарії, буйні. все. Потім певний момент. Коли ситуація в країні з Зеленським буде по і його клікою Зелений Гниб буде повністю опанована, вони підпишуть мирні угоди. Вони їх підпишуть мирні угоди. Але після смертей ще не одної сотні тисяч українців. І після того, як виникне залізна заліза з Заходом, вони підпишуть ці угоди і скажуть: дивіться, нам допомагати не допомагають, нас без візу позбавили, все. Кинули нас європейці, кинули нас американці. Ми вже цю пісеньку від пропагандонів цього диктаторського режиму Зеленського, ми її вже слухаємо. Плюс нам постійно нав'язується історія, корупція не головне в часі війни, головне війна. А корупція для зелених. Ну, наприклад, Портнікова. Слухаю у Портнікова і пригадують, що чемодан, вокзал, Варшава, всім кому не нравиться і хто хоче боротися з корупцією. Велі. Правда, кордони закриті і звалити не можуть, ну, то і інше. Е, свавілля при мобілізації буде зростати, люди будуть залякані, буде ситуація створена абсолютно е, неприйнятна, і е, в результаті будуть підписані мирні угоди з таємними протоколами. Ну, точніше, можна це назвати капітуляцією, е, в результаті якої Володимиру Зеленському дозволять будувати на якісь частинки України його країну мрій. Диктатуру, ну таке собі КНДР. і його правління ну, триватиме десятиріччя, і його кліки відповідно. Тобто Лукашенко не буде останнім диктатором Європи, як його називають, на Заході. А плюс до того, ну, Олександр Григорович може виявитись порівняно з Зеленським, ледь не святою людиною. Ну, принаймні, він же мільйони е, білорусів на смерть не відправив, не утилізував і так далі. І так далі. Ну, але то інше. Європа воліє на сьогодні не помічати дуже багато речей, не помічати переслідування в Україні, неугодних режиму Зеленського, не помічати бусифікації, не помічати величезних об'ємів корупції, але це до певного часу. Помітять, тоді правда буде пізно. Плюс до того е, дійде до того, що діватись буде нікуди. Путін, Трамп, всі. Він скаже: Вова, от тобі карт-бланш, будуй свою країну мрій в межах оцих областей. І Вова побіжить будувати. А тепер, друзі, у мене питання. У мене питання до учасників вчорашніх протестів за так звану незалежність набув. Чому так звану? Тому що цієї незалежності нікого не було. Вони просто залежали від західних партнерів, а тепер їх переключили під генпрокурора, який, в свою чергу, звичайно, людина Зеленського. Так от. Мене до вас питання, друзі. А ви, окрім оцього от закону, який перепорядковує набу і САП, ви не бачили у вас зором проблеми? Ви не бачили, наприклад, сфілля ТЦК і тотальної корупції на мобілізації. Ви не знаєте розцінки, скільки коштує відкупитись від ТЦК, відкупитись від е, воєнкомів. Від, е, це я питаю не впритул стерненок, там бігусів та інших грантососів, які спочатку сосали у партнерів там, в USAID, в інших речах, а коли їх відірвали від соски цієї, то вони почали насасувати на банки. І вийшли вони на ці протести не через те, що вони сильно проти дій банків, а щоб політичних дивідентів зібрати. От політичних дивідентів вони зібрати хочуть, завести в парламент нову самопоміч або новий голос. От така історія. Ну, але то інше. У Мене питання до молоді, не до цих грантососів. От ви не бачите ТЦК, мобілізації, свабілля. Ви не бачите, мабуть, тотальної корупції на оборонних спорудах, на е закупівлі озброєнь і боєприпасів. Ви, мабуть, не бачите, як. Бездумно відправляють на утилізацію цілі бригади за наказом банковий, а не військових? Ви, мабуть, не бачите, як звертається під приводом війни свобода слова, конституційні свободи українців. Не бачите, ні? Мабуть, у вас зором проблема, і ви не перемічаєте ...в переслід... Владі. Бачите? Ні? Якщо бачите, то чому не виходите на протести за все? Чому тільки за НАБУ? Що ж трапилось? Бо протест контрольований, його контролює через цих своїх грантосісів, грантососів е банкова, і вона його просто зливає в унітаз. Протест злитий. Ну, помийки банкової, інформаційні помийки банкової прямо писала: бачите, який протест у нас цивілізований. Попротестували, розійшлися і пішли воювати. Якщо ви це все бачите, але не протестуєте то ви, як мінімум, ви мірите, а взагалі-то розхоїте злощем. Самі проти себе мінімум проти своєї совісті І коли ви прокинетесь в гуваги вишневого коло хати, то е тільки на себе пиняйте. Ну що, друзі, прокинулися, кави випали, все помітили. Якщо ні, то хавайте цю зелену гниль і не обляпайте.